Добрий день! Звати мене Крайничук Ірина Богданівна, я викладачка Бориславського професійного ліцею. Сьогодні хочу поділитися своїм досвідом з теми «Методи і засоби для усунення освітніх прогалин у знаннях учнів на уроках української мови та літератури в умовах сьогодення». Незалежно від часу, місця, профілю навчання, перед кожним викладачем стоять непересічні питання. Як зорганізувати і спрямувати процес навчання так, щоб він був продуктивним, цікавим, творчим, ефективним, сучасним, враховував особливості вікової психології, спонукав до самостійного, цікавого, творчого навчання. У сучасному світі є різноманітні можливості та засоби для створення цікавого та ефективного вивчення української мови, літератури та нашої культури загалом. Питання навчання – це завжди питання не тільки змісту і цілі, але засобів і технологій. Сьогодення вимагає від нас використання різних технологічних та технічних процесів для здійснення якісного освітнього процесу. У цьому нам допомагають і інтернет-ресурси. Отож, є кому навчати, є кого навчати і є різні сучасні засоби навчання. Але хто б міг передбачити, що, маючи усі можливості, освіта зазнає втрат. Отже, що ж таке освітні втрати? Освітні втрати – це будь-яка втрата знань, умінь, навичок та або уповільнення чи переривання академічного прогресу через паузи в навчанні конкретного учня. Вони виникають як наслідок тривалих пропусків занять, наприклад, через проблеми зі здоров'ям, через неефективне викладання, а також причиною виникнення освітніх втрат є значні незаплановані перерви в навчанні, пов'язані із соціальними кризами, війнами, природними катаклізмами тощо. Освітні втрати можуть мати різний масштаб та, відповідно, різні наслідки, і їх не потрібно плутати з освітніми розривами. Освітні розриви – це значна та стійка різниця в академічній успішності між різними групами, категоріями учнівства. Найчастіше освітні розриви спостерігаються між учнями з родин із вищими і нижчими доходами, хлопцями та дівчатами, тими, хто проживає і навчається в місті та селі, між учнями з країн із вищими і з нижчими доходами.
Зважаючи на реалії сьогодення, значною мірою потерпає і освітянська спільнота. Пандемія, війна, стресова ситуація, здоров'я, природні катаклізми – все це привело до значних пробілів у навчанні. Якщо конкретніше проаналізувати системність втрат, то почалося все у 2020 році із початком пандемії COVID-19.
Коли світ зіткнувся з тим, що право людини на освіту виявилося під загрозою, адже перестали очно функціонувати всі освітні заклади у цілому світі. Але, на відміну від ситуації в освітніх системах більшості країн світу, учні яких повернулися до звичного навчання, українська освіта постраждала значно серйозніше. Адже наші учні та студенти не можуть навчатися в нормальному режимі вже більше 3 років, ще й через повномасштабну війну. Оцінити наслідки такого тривалого порушення освітнього процесу в Україні наразі дуже складно. Якщо навіть поставити перед собою таке завдання, то з чим порівнювати? Тому що свого часу не було накопичено достатньо об'єктивних даних про якість освіти, крім даних міжнародного дослідження якості освіти PISA 2018 року, в якому брали участь 15-річні підлітки, і загальнодержавного зовнішнього моніторингу якості початкової освіти 18 та 21 років, це були випускники початкової школи. А також через неможливість проведення повноцінних освітніх вимірювань в умовах війни. Водночас, навіть при відсутності належних обсягів даних щодо якості вітчизняної освіти, є підстави припускати, що проблема є досить гострою. Викладачам сьогодні вкрай важливо працювати над вирішенням цього питання. Потрібно прикласти максимум зусиль для виявлення освітніх втрат та робити усе можливе для їх усунення.
Щоб добитися відповідних результатів, фахівці радять дещо змінити звичні алгоритми та напрацювання. По можливості ущільнювати навчальний матеріал, давати чіткі завдання і переконуватися, що учні розуміють, чого від них хочуть. Уникати надмірних ускладнень, адже сприймання інформації відбувається краще, якщо тему подають невеликими порціями, блоками. Доречно використовувати також можливості мікронавчання. Воно зазвичай передбачає такі фази. Обмірковування заздалегідь – це фаза, в основі якої лежить мотивування і визначення цілі. Тобто ставимо собі два запитання: чому й навіщо потрібно це вивчити? Далі визначаємо конкретні результати навчання, складаємо план дій. Наступна фаза – фаза виконання. Сюди входять самоконтроль і самоспоглядання. Самоконтроль – це постійна перевірка того, як ми виконуємо завдання. Самоспоглядання – оцінювання власних успіхів упродовж виконання завдань. Остання фаза – це рефлексія. Ставимо собі запитання: результату досягнуто чи ні, які методи, прийоми спрацювали, а які ні, чому? Фахівці також радять надавати перевагу активному навчанню, фокусувати увагу на тому, як учні вчаться, а не лише на тому, що вони вчать. Тут доречно говорити про те, що вони самі шукають матеріал до тієї чи іншої теми, самі формулюють правила.
Ще однією порадою фахівців є заохочувати учнів обирати та надавати їм таку можливість. Наприклад, дуже часто для виконання домашнього завдання пропонують декілька варіантів, і учні мають можливість обрати той варіант, який їм до вподоби. Можливість вибору вони мають також при створенні презентацій тощо. Кожен компетентний викладач може самостійно оцінити прогалини у знаннях учнів, з'ясувати, які теми потрібно надолужити з усіма, а які з окремими учнями. Одним із дієвих засобів виявлення навчальних прогалин є різноманітні тести. Для швидкої оцінки рівня опанування учнями навчального матеріалу використовують тести з автоматичною перевіркою. Зручність у використанні таких тестів полягає в тому, що можна перемішувати запитання та варіанти відповідей, встановлювати часові обмеження, час на спробу і час відкриття тесту для виконання, обмежувати кількість спроб, а також обирати спосіб або час повідомлення результатів тестування. Інтернет рясніє різноманітними онлайн-тестами, які розміщені на різних сайтах. Це і освіта.ua, і Всеосвіта, Наурок та інші. Я в своїй роботі надаю перевагу тестовим завданням, які розміщені на сайті «Наурок». Але потрібно врахувати, що для достовірної діагностики успішності опанування теми автоматизована перевірка знань інколи є недостатньою, тому варто створювати власні тестові завдання, а доповнювати їх можна творчими роботами. Для прикладу, тестові завдання розроблені мною з теми «Розділові знаки при прямій мові». Розробляючи тести, я стараюсь підібрати різні варіанти завдань. Наприклад, тут я використала завдання на визначення однієї правильної відповіді, встановлення відповідності, а також учні повинні дати відповіді на запитання після прочитання тексту. Такі тести під час очного навчання учні виконують на уроці, під час дистанційного на платформі Просвіта. Вона зручна у використанні і тут легко та просто створювати самостійно тестові завдання. Вони можуть бути також з однією або мати декілька правильних відповідей у вигляді тексту або чіткої правильної відповіді. Можна учнів обмежити за часом чи встановити тести без обмежень, змінювати і міняти місцями запитання і варіанти відповідей. Щоб краще зрозуміти викладачу, як добре засвоїли учні матеріал, ніколи не зайвим буде просте опитування, яке можна провести в усній формі або ж письмовій у вигляді літературних диктантів, різноманітних дидактичних ігор. Наприклад, перевіряючи знання учнями твору «Лісова пісня» Лесі Українки, пропоную їм літературний диктант.
Під час вивчення кіноповісті «Зачарована Десна» дидактичну гру «Хто за маскою», під час якої учні вгадують літературного героя за цитатною характеристикою.
На підсумкових уроках з літератури можу запропонувати бюро знахідок. Це літературна гра, де викладач повідомляє учням, що в бюро знахідок потрапили речі, які загублені літературними героями. Учням треба знайти власників цих речей, тобто вказати назву твору та автора. При цьому я демонструю ці речі на екрані, і водночас ми пригадуємо епізоди творів, в яких відображена ситуація, пов'язана з цими предметами. У такій цікавій формі ми повторюємо значну кількість вивчених за весь навчальний рік творів.
Щоб урізноманітнити уроки української мови, теж використовую ігрові елементи. Наприклад, гру «Спіймай частину мови», де учні із прослуханих чи прочитаних речень повинні виписати іменники, прикметники, дієслова та інші частини мови. Часто для виконання цієї чи схожих вправ використовую тексти пісень сучасних виконавців. Також можу запропонувати учням гру «А ти вмієш?». В основі цієї гри лежить написання твору мініатюри, що складатиметься лише зі слів однієї частини мови. За допомогою таких вправ можна з'ясувати, як учні засвоїли теми про частини мови. Зручним та цікавим програмним засобом є інтернет-сервіс дидактичних вправ Learning Apps. Його використовують з метою здійснення формувального оцінювання та відпрацювання практичних навичок. Учні дуже полюбляють виконувати такі вправи, а для викладачів він є зручним ще й тому, що вони мають також можливість самостійно створювати різні типи вправ. Такі завдання можна застосовувати як під час онлайн-уроків, так і як індивідуальну роботу під час дистанційного навчання. Наприклад, на уроці літератури мої учні виконують вправу «Письменники та їх твори», а на уроці української мови – уживання прийменників. У вправі «Письменники та їх твори» учням запропоновано знайти відповідність між письменником і твором, який він написав, а на уроці мови обрати правильний варіант уживання прийменників. Виходячи з того, за яких обставин доводиться працювати останні роки, важливо знайти способи спростити подачу матеріалу, щоб встигати за навчальною програмою. Одним із дієвих способів є використання кодових вправ. Наприклад, я використовую такі кодові вправи: визначити будову слів за допомогою цифр, або ж інша з поданого тексту за допомогою цифр виписати ті речення, які ускладнені вставними словами.
З власного досвіду можу сказати, що учням краще і легше вдається сприймати інформацію у вигляді схем, таблиць, ментальних карт. Вони повинні бути простими, зрозумілими і наочними, а також послідовно розкривати новий матеріал.
Головне – викласти зміст так, щоб на основі логічних зв'язків він став доступним і надовго залишився в пам'яті учнів. Така робота сприяє тому, що вони вчаться виділяти головне, розвиває логічне мислення. Коли ж учні самостійно складають їх, то це призводить до того, що на певному етапі навчання вони вже можуть, спираючись на схеми, таблиці тощо, викласти навчальний матеріал. Сучасні учні звикли й до яскравої подачі інформації. Вони не завжди уважно слухають викладача, і зацікавити їх простими розповідями іноді дуже складно. А опрацьовувати біографію письменника чи правила на уроці української мови, використовуючи лише статтю підручника, неефективно. Тому навчальні відео, які можна знайти на платформі Всеукраїнська школа онлайн, каналі Едера, часто стають мені у нагоді, адже візуалізація та стислість матеріалу дозволяють учням краще його сприймати. Викладачі можуть використовувати відео, даючи посилання на них або на їхні фрагменти. Але часто так буває, що учні після переглянутого відео не розуміють, що саме потрібно і на чому треба фокусувати свою увагу. Завжди важливо ставити їм чітке завдання. Це може бути, наприклад, скласти опорний конспект, або скласти план, або створити ментальну карту, карту понять чи карту знань, дати письмову відповідь на проблемне питання тощо.
Наприклад, вивчаючи тему «Життєвий і творчий шлях Івана Карпенка-Карого», пропоную учням переглянути навчальне відео. Завдання учнів на основі побаченого за орієнтовними реквізитами скласти літературне резюме письменника. Такі завдання допомагають учням розвивати пам'ять та увагу, навички писемного мовлення. Потрібно також взяти до уваги, що учні звикають до певного стилю викладання, тому викладачам варто створювати власні відеоуроки, враховуючи індивідуальні особливості учнів.
Читання творів учнями є однією з актуальних проблем на уроках української літератури. Звісно, краще складати список літератури на канікули, але, звичайно ж, ці твори читають одиниці. Починаючи вивчати новий твір, я пропоную учням прочитати його або як альтернативу, зважаючи на стрімкий розвиток нашої культури та сучасних технологій, прослухати аудіотекст. Даю також посилання на буктрейлер до твору та пропоную переглянути фільм за його мотивами, звісно ж, якщо такі є. Це може бути, наприклад, буктрейлер до роману у віршах Ліни Костенко «Маруся Чурай» або до драми феєрії «Лісова пісня» Лесі Українки, фільми Мина Мазайло за твором Миколи Куліша, «Кайдашева сім'я» Івана Нечуя-Левицького, який учні ще й порівнюють з сучасним фільмом «Спіймати Кайдаша». В свою чергу учні, які знають текст, вже можуть самостійно аналізувати твір, виокремлювати основні сюжетні вузли, складати характеристику образу окремого героя твору.
Потрібно заохочувати учнів візуалізовувати матеріал, адже, як стверджують психологи, зорова пам'ять у сучасного покоління розвинена набагато краще. Це можуть бути плани, міні-конспекти, схеми, карти пам'яті, хмаринки слів тощо. І я завжди наголошую, що якщо пропрацювати текст якісно один раз, результат буде кращим за багаторазове механічне перечитування. Для зацікавлення та заохочення вивчати поетичні твори пропоную учням переглянути кліпи сучасних виконавців на вірші українських класиків. Як приклад, це може бути Артем Пивоваров зі своїм культурним проектом «Твої вірші, мої ноти». Також Віталій Козловський виконує пісню «Знаєш» на слова «Чого являєшся мені у сні» Івана Франка. Група «Мертвий півень» «О панно Інно» на слова Павла Тичини. Та можна назвати ще багато інших сучасних виконавців. Із власного досвіду можу запевнити вас, що, прослуховуючи ці поетичні твори, учні без заучування тексту запам'ятовують більшу половину вірша.
Додаткові заняття у вигляді консультацій чи індивідуальних занять є також дієвим способом, щоб наздогнати навчальну програму. При плануванні таких занять потрібно орієнтуватись на кожного учня, тому що навіть якщо учні пропустили однаковий час навчання, прогалини у знаннях у них можуть бути різні. Такі заняття можна проводити як офлайн, так і онлайн. Важливим моментом у роботі з учнями є надання можливості вибору. Потрібно пропонувати їм різні варіанти демонстрації опрацьованого матеріалу. Це можуть бути класичні завдання з підручника чи робочого зошита, або більш творчі види діяльності, наприклад, складання власних завдань, запитань, створення презентацій чи інших проєктних робіт.
Не можна забувати і про підготовку учнів до ЗНО чи НМТ. На уроках я часто використовую завдання ЗНО, НМТ попередніх років. Також можна скористатися завданнями з автоматизованою перевіркою, які є, наприклад, на сайті Освіта.ua. Створюю завдання на платформі Просвіта. Для підготовки до НМТ можна запропонувати учням переглянути відеоуроки на всі 200 або відео на каналі iLearn. Наголошую учням на тому, що метою та результатом виконання завдань є не стільки оцінки, скільки набуття компетентностей. Учні можуть встановлювати власні цілі вивчення предмета чи окремої теми, при цьому відстежувати прогрес та зростання власної майстерності. На даний час робота викладачів виходить далеко за межі звичного викладання предмета. У нинішніх умовах ми повинні дещо перемістити фокус уваги з академічних успіхів на підтримку і нормалізацію психоемоційного стану учнів. На уроках працювати і над тим, щоб учні могли розуміти, виражати та керувати власними емоціями. Я, в свою чергу, стараюсь робити все можливе для того, щоб навчання не було стресовим для учнів і вони були в змозі опанувати необхідний матеріал.
Готуючись до уроків, намагаюсь підбирати максимально доступний, цікавий, сучасний наочний матеріал, що стимулює учнів до співтворчості, пошуку, перетворює їх на дослідників. Ми, викладачі, маємо робити процес навчання цікавим, корисним, а нині й максимально простим та доступним. Дякую за увагу!